Згадати взагалі початок, чому став залізничником, то все розпочиналося, що місто Рівне в далекі-далекі роки дитяча залізниця. Після дитячої залізниці було Здолбунівське залізничне. А там, коли закінчив, закінчив досить непогано, з колегою, скажімо, другом, вирішили їхати на той час в Ленінград, поступати в військове училище. Після випуску попав в Мостиську, на той час батальйон зв'язку там стояв і окрема рота експлуатації. Окрему роту експлуатації. Ну, скажімо так, сьогодні приїхав, а на другий день, щоб познайомитися з ротою, познайомитися з командиром роти, поїхав в Чорнобиль. Був заступником командира, ну, років три чи чотири. Трохи виконував обов'язки командира на той період, скажімо, і на будівництві, особливо там Ягодин, то з самого початку до самого кінця. Там же у нас там легендарне таке будівництво було. Тоді там Кирпа кожний тиждень проводив наради. І частина наш батальйон тоді дуже проявив себе, там кожний по двохтисячний рік був командиром двісті двадцятого батальйону. Після того в двохтисячному став начальником оперативного відділення, опять же, першої гвардійської бригади. І потім три роки там. Потім він трошки раніше пішов начальником штабу тридцять шостої бригади. І в тридцять шостої бригади травмувався серйозно дуже і змушений піти був на пенсію. Це пам'ятаю дуже добре, тому що залізничні війська мали би на той час взагалі перестати, скажімо так, на російському, существувати. Ну, на той час був живий Георгій Миколайович Кирпа, який дуже любив війська, поважав всіх, знав дуже багатьох і командирів, генералів. І він своїм впливом сказав, що я війська заберу під своє крило, не дам розформувати повністю. Це сімейні війська, як колись сказав. Тому що всі, майже всі, скажімо так, ті, хто служили, вони майже всі друг друга знали. Під час війни, і початку війни, не, не двадцять другого року, а чотирнадцятого, фактично. Війська показали, що це таке. Тому великий слід залишили і на Сході, Війська в цілому, і, а бригада, ну, бригада завжди була передовою, тому там завжди було так. Як колись сказали, кузниця кадрів. Таким, ну, Ягодин, я вже казав, що це пункт перестановки вагонів. Це перший взагалі був такий пункт. Десь таке потужне було будівництво, це Київ-Одеса. Там практично, ну, багато людей, ну, фактично п'ятсот, а інколи було і більше людей працювало. Багато було. Ці труднощі, скажімо так, вони були просто навіть смішні. Якщо ж ти форму вдів, повинен розуміти, що ти відрізняєшся від всіх остальних. І ти змушений, це не просто, що ти там хочу, не хочу, ти змушений виконувати свої обов'язки в першу чергу. Тому що якщо цього не будеш робити, це все, грош ціна. Ну і навчитися терпіти. Раз вибрав таку долю, все. Нема чого боятися, впевнено йти вперед. Ну і рости треба, бо іначе, якщо ти прийдеш в армію, скажеш, ні, я буду так, сержант, до мене досить. Тоді нічого не буде толку.